Просто треба думати. Треба знаходити трошки часу, виділяти час на джапу, на шастру. І це вже буде наше думання про Крішну, наскільки ми це можемо. Ми можемо бути в настрої відданості бгава мад-бгакто. Просто от що я відданий, ми кожен день ставимо тілику 12 місяців тіла. Ми кажемо, це тіло, воно призначено для того, щоб служити Господу, бути зайнятим в служінні. Ми якось нагадуємо собі такими маленькими дрібничками, що ми слуги. І тут наступне мам-йаджи, той, хто поклоняється. Ми всі пропонуємо якусь невеличку пуджу чи якісь упачари, предмети. Навіть якщо ми невеликі пуджари, принаймні ми пропонуємо Крішні свою їжу, свою якусь молитву. Ми приходимо і просто вклоняємося Крішні. А наступне мам намаскуру – це просто поклони, шанобливі поклони, брати свою голову і схилятися прям головою в підлогу і казати: Крішна, я прийшов, ось все, що маю, я приніс. Трошки відданості, трошки поклоніння, трошки поклонів. І тоді Крішна каже, що ма̄м̇ еваішйасі сатйам̇ те, тоді неодмінно ти прийдеш до мене. Якщо ти будеш таким чином чинити, ти неодмінно прийдеш до мене. Прості речі. Думати про Крішну, бути його відданим, йому пропонувати поклон. І це приведе до того, що наша відданість буде зростати. От у мене є вдома божества Джаганатхи, і я їм пропоную якусь їжу. І якусь пуджу, просто там воду міняю в стаканчиках, чи пропоную якесь благовоння, інколи квіти, коли є. Прям дуже небагато, але я розумію, ці прості предмети, вони дозволяють мені мати цей зв'язок з божествами, з Крішною. І може це не дуже щось цінне з матеріальної точки зору, але ці прості речі, вони прям допомагають цей зв'язок відчувати, мати цей зв'язок кожен раз. Коли наступає якийсь день, наступний день, я приходжу, вклоняюся. І так само, коли я йду на роботу, я підходжу до божества, пропоную поклони і кажу, що я буду працювати для вас. І коли я повертаюся з роботи, я знову пропоную поклони і кажу, я повернувся і дякую вам за те, що мала можливість прожити цей день. Прості-прості речі. Ми зараз повторимо цей вірш, як зазвичай, по три рази кожну строчку. Я вголос, а ви зі мною також. Ман-мана̄ бгава мад-бгакто. Ман-мана̄ бгава мад-бгакто. Ман-мана̄ бгава мад-бгакто.
Друга строчка. Мам яджи мам намаскуру. Мам яджи мам намаскуру. Мам яджи мам намаскуру. Третя строчка. Мам еваішйасі сатйам̇ те. Мам еваішйасі сатйам̇ те. Мам еваішйасі сатйам̇ те. Четверта строчка. Пратіджа̄не прійо ’сі ме. Пратіджа̄не прійо ’сі ме. Пратіджа̄не прійо ’сі ме. Перша та друга строчки разом. Ман-мана̄ бгава мад-бгакто мам йа̄джи ма̄м̇ намаскуру. Ман-мана̄ бгава мад-бгакто мам йа̄джи ма̄м̇ намаскуру. Ман-мана̄ бгава мад-бгакто мам йа̄джи ма̄м̇ намаскуру. Третя та четверта строчки разом. Ма̄м еваішйасі сатйам̇ те, пратіджа̄не прійо ’сі ме. Ма̄м еваішйасі сатйам̇ те, пратіджа̄не прійо ’сі ме. Ма̄м еваішйасі сатйам̇ те, пратіджа̄не прійо ’сі ме.
Тепер весь вірш цілий. Ман-мана̄ бгава мад-бгакто ма̄м йа̄джı̄ ма̄м̇ намаскуру ма̄м еваішйасі сатйам̇ те пратіджа̄не прійо ’сі ме. Ман-мана̄ бгава мад-бгакто ма̄м йа̄джı̄ ма̄м̇ намаскуру ма̄м еваішйасі сатйам̇ те пратіджа̄не прійо ’сі ме. Ман-мана̄ бгава мад-бгакто ма̄м йа̄джı̄ ма̄м̇ намаскуру ма̄м еваішйасі сатйам̇ те пратіджа̄не прійо ’сі ме. Перш ніж нас розіб'ють по групам, я декілька слів скажу, що цей вірш для мене є улюблений. І я прямо на минулому тижні подивився наш графік і зрозумів, що цей вірш буде в п'ятницю, і так навіть засмутився, думаю, не мені випав. Але Крішна так влаштував, що Анаді Крішна Прабху не зміг. Тому я прям дуже вдячний, що Господь якось відгукнувся на моє прохання, і я маю можливість ще один раз трошки поговорити про цього вірша, бо він мені дуже подобається, дуже надихає. Він є частиною моїх ранкових молитв. Я повторюю, коли вклоняюсь божествам, деякі вірші. І це один з таких віршів. Це молитва, ну, я їх просто сам собі набрав, просто низку цих віршів, цілу таку купу. Саме ті вірші, які мене надихають, які дають мені якесь розуміння, якусь опору. І це саме такий вірш, який він дуже-дуже, ну, важливий, доречний для духовного життя кожного відданого. Тож можете тепер, коли приходите до божеств, повторювати його, бо він дуже простий, доступний, і Кришна буде радий, що ви повторюєте за ним його слова. І тут є таке слово, що Йосіма, що Кришна обіцяє, що ти мій друг, і ми не можемо так напряму з Кришною товаришувати, дружити, але ми можемо дружити з відданими, ми можемо служити їм. І якщо Кришна побачить наше щире бажання якось служити його слугам, то ми теж станемо дуже дорогі для нього. Я нас якось надихнулася, розповів, це може не по курсу, надихаюча історія. У вівторок було заняття з Двіджа Говінда, і він був змушений його перервати під кінець, тому йому телефонували, сказали, що збили машину. Можливо, знали, в Двіджа Говінда Прабху пес був. Я запитав відданих, що за пес, мені сказала, така маленька безпородна гієна, таке щось, якесь недорозуміння, яке прибилося до нього до будинку, де прийшло і стало жити там. І це мабуть, декілька років. І тут його збила машина, і я ввечері запитав його, коли побачив у храмі, що ж далі з цим песом? Він сказав, на жаль, він не вижив. Ну, тобто все, він загинув. І потім він поділився і сказав, я тільки 2 дня тому подумав, як він мені надоїв, я вже втомився від цього песа. І Крішна раз і забрав його. І ми з одним відданим, з Аджитабаном, раз напряглися і сказали, що дуже небезпечно гнівити браманів, і треба якось помолитися. Він сказав, треба помолитися, будь ласка, за песа. Його звали Друва. А це, мабуть, були з Коварі пам'яті. Ну, ми боялися, що треба за песа помолитися, але нехай. І ввечері після прасади ми сиділи за Джитабаном Прабху, який робить об'яву в нашому чаті, а він є ведучим недільного фестивалю. Він каже, до мене підійшов Двіджа Говінда Прабху попросив помолитися за Друву. Я запитав, хто це такий, він сказав, це мій родич. І я спитав, а чим він відрізнився в житті? І він сказав, що він дуже любив відданих і прасад з недільного фестиваля. Я Джитабану Прабху сказав, що я взяв і сказав всім вайшнавам, вся вівтарна повторювала Харі Крішну за цього Друву, а я й гадки не мав, що це пес. Тож, як вже якби я знав, я б, мабуть, дуже сильно подумав, чи треба робити таку об'яву, а Двіджа Говінда Прабху ще трошки грошей дав на прасад, щоб якось ця душа отримала благо. І я зразу згадав історію, яка була з Господом Чайтаньї, Сарвабхаумом Бхаттачар'ї, коли той запросив його прийняти прасад в себе вдома, і вони готували з дружиною, і зять Сарвабхаума Бхаттачар'ї, Амоха, чинив велику образу, критикуючи Господа Чайтанью, дорікаючи йому, що той багато їсть, як саньясі. Сарвабхаума Бхаттачар'я прокляв його, і той Амоха за декілька днів вже залишав тіло від Я не пам'ятаю, як хвороба, може хтось пам'ятає. Якась хвороба важка, прям швидко і дуже швидко висока температура вмирав. І Господь Чайтанья його врятував, просто поклавши руку йому на серце. І запитав, навіщо тобі в серці чистого брамана ці анартхи, ця заздрість. І потім, коли вони спілкувалися з Сарвабхаума, мені кожен ти, твоя дружина, і всі твої родичі, і навіть слуги в твоєму домі, і навіть пес, який є в твоєму домі. Тож я вам бажаю, щоб ви стали трошки дорогі для вайшнавів, і у вас є можливість робити якісь прості речі для них, і Крішна буде також вважати вас своїм слугою мад-бхакто. Гарного вам дня, вчатися і бігти на роботу. Дуже вдячний вам за можливість спілкуватися і обговорювати чудові вірші. Харі Крішна.